Вітаю вас! Я Марина, космоконсультант. Завжди рада поділитися з вами цікавими новинами та порадами. Зізнайтеся, всі ми бодай раз обіцяли собі робити щось правильно з нового дня, тижня, року. Рік розпочався, відкладати нікуди. Пропоную навчитися виділяти час на себе та отримати за це приємний сюрприз від Космо. Система домашнього тайм-менеджменту – це хвилини на домашні справи і все життя для себе. Спробуємо! Не робіть дві справи одночасно. Дещо простіше робити відразу. Ліжко заправляємо тільки вставши. Всі речі кладемо на місце, як тільки покористувалися. Відмовляємося від генерального прибирання. Виділяємо щодня п'ятнадцять хвилин, аби навести лад. Речі в пральну машинку закладаємо щодня. Раз на тиждень витираємо пил, миємо підлогу та змінюємо постіль. І найприємніше – викидаємо три непотрібні речі. А ще складаємо список покупок на тиждень. Це зекономить час, гроші та сили. А тепер сюрприз від Космо! Купіть у Космо шість кілограмів прального порошку Аріель, Тайд або Гала і товарів для підтримання порядку вдома, позначених спеціальними цінниками, на суму від трьохсот гривень і вирушайте додому на таксі. Мені вже подобається, а вам?
Космо, твої бажання.